Привіт, друзі! У мене є інжир, і сьогодні ми з вами будемо варити джем із інжира. Його можна зварити варення з інжира, щоб був ціленький, але в мене інжир дуже великий, і тому ми будемо варити джем. Для джема треба перекрутити через м'ясорубку його. Ну, що я зараз і зроблю? Для початку я його розрізала навпіл і обрізала плодоніжки такі от, що зверху були зелені, вони нам не треба. Хочу показати колір, який красивий дуже. Такий кремовий є, і червоний, він різних сортів. І в мене інжир, він уже дуже поспів, майже переспів уже такий м'який, він дуже солодкий. Тут 1,5 кілограма. На кілограм інжиру беруть 700 грам сахару. Я для початку візьму пів кілограма на кілограм і буду пробувати, тому що він дуже солодкий. Так, тепер ми крутимо на м'ясорубку для початку. Перекрутили інжир. Ось така маса в нас вийшла. Тут інжир був різних сортів. Ось все це в каструлю таку здорову взяла. І сахару. Сахару, значить, нам треба 750 грам. У мене є кілограм. Отже, мені треба четверту частину сахару залишити в цьому кульочку. Так, а далі ми будемо пробувати. Так як у нас сахар дуже, чи інжир дуже солодкий. Ну, ось я залишила. Так, і будемо помішувати. Поки не закипить, помішуємо, щоб не пригоріло. Каструля в мене з двойним дном. Я надіюся, що вона не пригорить. Але поки сахар не розтане, треба мішати. Мішаємо, щоб розстав сахар. Інжир закипів, кипить на маленькому огні. І тепер ми будемо збирати цю пінку. Легенько нам треба всю її визбірувати. З моменту закипання на малому огні будемо варити хвилин 40. Час від часу, як появляється пінка, пінку збираємо.
Я зібрала пінку, і в нас вимальовується такий колір. Почав. Це не пригоріле, а це від кримського чорного інжира, того темного фіолетового. Такі кусочки попадають. От на маленькому огні 40 хвилин тепер буде кипіти. Час від часу треба помішувати, щоб не пригоріло, не дай Боже. Ось пінка така. І з пінкою ми збираємо і камінчики ці насінинки, їх дуже багато буде. Інжир прокипів уже півгодини, такого кольору він став. Вже майже однородна маса. Він і загус трошки вже, це вже замітно, видно. Я буду його виключати і відставляти в сторону, і чекати, поки він захолоне. Зовсім поки захолоне. Якщо у вас є час, ну, можна на ніч залишати, а можна, якщо немає часу, можна на скільки там годин, щоб захолов і виключити. І потім будемо варити його ще один раз. Наш джем зовсім захолов вже. Такий він густий став. Ставимо знову його на огонь, доводимо до кипіння і варимо ще хвилин 30. Теж треба помішувати, щоб він не пригорів. Після чого він провариться, і ми будемо його закидати в банки. Банки вже простерилізовані в мене. Будемо варити. Так ось булькає наш джемчик. І хочу сказати, я його спробувала. Але він, ну, дуже солодкий. І ось вирішила додати, набрала лимонної кислоти ложечку. Кинемо трошки лимонної кислоти, щоб його трошки розбавити кислотою. Тоді він буде кисло-солодкий, буде смачніший. Перекипячуємо ще. Хай хвилин 5 ще покипить. І тепер вже точно по баночках.
Закрила я свою інжирки свої. Вийшли у мене ось такі три баночки. Ось покажу. Ось такі вони. Насіннячко трошки видно в ньому. Ось такого кольору. І піалочки залишилось. Таке воно ще тепле, але вже воно таке густувате. Я думаю, як захолоне, буде зовсім густе. Ось такий у мене вийшов джем. Смачного, готуйте, підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик. Пока-пока. Мій джем вже доварився. Ось такі вийшли баночки. Видно трошки насінинки, як плавають, і колір такий приємний такий. От вийшло, і ще залишилось, піалку накидала. Такий густий він. Я думаю, як він ще захолоне зовсім, буде густий. Ось такий вийшов у мене джем. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик. Будемо ще щось варити з вами. Пока-пока.